Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста тридцять п'ята задача. Її створив французький шахіст та шаховий композитор Фредерік Лазар. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. У нас слоновий ендшпіль. І головна проблема білих – це чорний пішак, захищений прохідний, один хід до ферзя. І білий король обмежений, йому тут може бути мат. Наприклад, білі грають слон це п'ять, необережний хід, білі просто оголосили шах. Король е два, чорний король обмежує білого короля, і чорні загрожують зіграти слона шість. І білим буде мат. Білих немає хорошого захисту. Можна зіграти слон е три, король е три. Не пат, в білих є пішак. Пішак йде у ферзі, а чорні просто нападають на мат. Білі провели ферзя, хід король е два. Ще можна закритися ферзем, слон де два, мат. Повернемося на початок. Правильний перший хід де сім. Чорним не можна розмінювати ферзів, тому що білі загрожують першим провести ферзя. Чорні грають слона шість і загрожує хід король е два і буде мат. Тому білі грають слон еф вісім. Намагаються відволікти чорного слона. І бити слона не можна, білі проведуть ферзя. Можна зіграти слона шість з матовою ідеєю, але точний хід ферзь де два. Лінійний удар і чорні втрачають слона. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають слон еф чотири. Білі мають переслідувати чорного слона, слон де шість. Якщо зіграти слон же п'ять, тоді слон е сім. Наприклад, чорні б'ють слон е сім і де вісім ферзь. Чорні мають побити ферзя, буде пат, нічия. Білих це влаштовує. Тому чорні грають слон де шість. Хід білих, подумайте. Білі мають перетворити пішака на іншу фігуру. Почнемо зі слона. Тоді хід слон еф чотири. Слон же п'ять, білі готові віддати свого слона. І якщо слон же п'ять, буде пат. Але чорні в цій позиції виграють. Король еф три. Білі змушені розмінятися. У нас пішаковий ендшпіль. Чорні легко тут виграють. В чорних є захищений прохідний пішак, білий король до нього прив'язаний, а в чорні в той час можуть спокійно виграти пішака на аш два.
Повернемось до головного варіанту. Провести ферзя – це теж неправильно. Хід слон еф чотири. І в цій позиції слон виграє у ферзя. Рідкісна дуже ситуація. Чорні загрожують десь відійти королем. Що робити білим? Ну, наприклад, ферзь де два, король еф три. Розмінялися, пішаковий ендшпіль виграшний у чорних. Повернемось до головного варіанту. Правильно перетворити пішака на туру. Чому саме на туру? Чорні грають слон еф чотири. І в білих тепер є захист, хід тура де два. Якщо чорні зіграють король еф три, то буде пат. Якби був ферзь, то ферзь побив слона. А так пат і нічия. Чорні можуть ще тут трошки поатакувати, хід слон же п'ять. Хід білих, подумайте. Якщо довільний хід тура де сім, тоді король е два. Тура змушена закритися і білим мат. Білі мають грати точно. Правильний хід тура де п'ять, атакуємо слона. Якщо слон еф чотири, тура повернеться на де два. Чорні грають король еф чотири і тура повертається на де два. Слон а шість, тепер тура де шість. Знову атакуємо слона. Чорні його захищають, король же п'ять, і тура повертається на де два. І чорні тут не можуть виграти. Може позиція так три рази повторитися, або, наприклад, чорні грають король же чотири і буде пат. Якщо чорні намагаються десь зробити маневр слоном, хід слон же сім, тоді хороший хід тура де три. Атакуємо пішака на бе три. Слон е п'ять і тура бе три. Далі білі б'ють пішака на це два, і тут мату вже точно не буде. Це нічийна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білому королю може бути мат, якщо чорні грають слона шість. Правильний хід де сім, пішак де у ферзі, слона шість. Далі постійно білий слон переслідує чорного. Слон еф чотири, слон де шість. Чорні нарешті б'ють. І правильне перетворення – це на туру. Слон еф чотири і є захист тура де два. Наприклад, король еф три буде пат. Якщо слон же п'ять, то нападаємо на слона. Захист тура де два. Слона шість, знову нападаємо на слона. Тура де два, і це нічийна позиція. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!